Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і зараз ми з вами підемо до Чорнобильської зони відчуження. Ми сьогодні будемо гуляти по закинутому місту Припять. Як ви всі вже знаєте, Припять – це давно закинуте місто, яке залишене було людьми у 1986 році через аварію на Чорнобильській атомній електростанції. І як ви, може, вже десь чули, в Україні є таке явище, як сталкери. Сталкери – це люди, які нелегально заходять до зони відчуження через колючий дріт і гуляють по закинутим селам, а в зоні відчуження їх дуже багато, більше сотні, і, звичайно, люблять ходити до міста Припять. Сталкери проходять десятки кілометрів по радіоактивній території. Зараз ми знаходимося у селі Черевач. Воно знаходиться прямо біля річки Вуж. Рівень радіації тут нормальний, просто в мене в той час трошечки зашкалював дозиметр, тому він показав, може, трошки вище норми. Норма – це коли ви бачите на дозиметрі 20 мікрорентген. Ось так виглядають закинуті хатинки в Чорнобильській зоні. У деяких хатинках ви можете не побачити зовсім нічого, тому що ліквідатори або навіть колишні мешканці забрали з собою всі речі. Так, таке було, люди могли забирати з деяких сіл зони відчуження свої речі, але в основному в хатах можна знайти багато чого з минулого, наприклад, як оця звичайна шкільна книжка. Ці всі книжки належали до школи зони відчуження. Ось тут є прізвище і навіть дата, коли була здана, я так розумію, книга. Ось так пролягає наш шлях.
Вот по пути в Припять на Лепах мы встретили вот такой вот.
Дуже часто в зоні відчуження можна знайти кості тварин, які, до речі, фонять. Це вже не похибка нашого дозиметра, а дійсно це, я не знаю, що це таке було, кабан, мабуть, скоріш за все, має підвищений рівень радіації, тому що тваринки в зоні відчуження харчуються радіоактивними продуктами, особливо кабани, вони ж риють землю, а всі радіонукліди осідають під землю там на 10-5 уже сантиметрів, бо багато років пройшло. Ось і тому часто в їх костях може накопичуватися цезій, стронцій і інші радіоактивні частинки.
По дорозі у Припять ми не могли нормально пройти через те, що там постійно їздили лісники або електрики, ну або, я не знаю, або, може, єгеря. Ось тому нам треба було йти дуже обережно. Вже через годинку ми були на дорозі, яка веде до Волхова. Це об'єкт, такий копанір в зоні відчуження, де раніше було ЗРК. Волхов С-75. Тут ось є таке вогнище, де люблять грітися сталкери, готувати собі їжу, одяг свій сушити. Але тут настільки високий рівень радіації, тут приблизно від 3 до 20 мілірентген. Це дуже високий рівень радіації, тому що цей дозиметр ні разу не є професійним. І якщо ви бачите на дозиметру, на такому побутовому, приблизно 20 мілірентген, це значить, що там набагато-набагато вище. Тут справа в тому, що такі місця повинні заміряти професіонали. Тобто ми, як сталкери, просто повинні мати при собі дозиметри для того, щоб бачити, ми можемо тут зупинитись чи не можемо. А всі остальні виміри виконуються, звичайно, професіоналами і професійними апаратами. Ось тут на вулиці ми бачимо, що мох фонить приблизно 1 мілірентген. Тут уже я положила дозиметр трошки повище, тут уже рівень трошечки спав, але все одно рівень вище в 20 разів. Ось так виглядає той самий загадковий копанір серед зони відчуження, куди не йдуть дороги. Але якщо ви колись чули про гру «Сталкер. Зов Прип'яті» або «Поклик Прип'яті», там є ця локація, її можна там побачити. Це так виглядає цей копанір з заднього двору. Я так розумію, що тут колись стояли військові автомобілі, ось частини військової якоїсь техніки. Це як на наш сучасний лад, щось типу ППО. Я так розумію, що це ППО до аварії служило як прикриття для дуги. ЗГРЛС «Дуга» – це велика антена, яка поряд знаходиться, і для атомної станції. І ось через 5 кілометрів ми попадаємо у село Копачі. Це одне із самих містичних сіл для мене, особливо в зоні відчуження. Чому? Тому що після аварії всі будинки, які тут знаходилися, були знесені і закопані. І тому тут можна побачити такі холми, такі горки. Бачите, ось навколо їх видно добре. Отам під тими горками і були захоронені дома людей. Чому? Тому що Чорнобильська електростанція звідси знаходиться всього за 4 кілометри, і ви просто собі уявіть, які рівні радіації тут були. Тому ліквідатори не знайшли ніякого кращого рішення, ніж це все закопати, але, звичайно, це нічого абсолютно не дало. Але отам в Копачах, на самому краю села, все-таки ми знайшли одну хатинку. Я знаю, що тут їх є дві, і ось це одна з них. Тут була колишня тракторна бригада, тут ремонтували сільську аграрну техніку, і тут ось можна побачити залишки цієї техніки і цей будиночок. Але мене здивувало те, що в цьому будинку були забетоновані вікна. Якщо ви зараз помітили, то видно було, що в будинку забетоновані вікна. Навіщо? І, до речі, ганок цього будинку був зруйнований, скоріш за все, імром або ще якоюсь технікою. Ну, у мене є одна така версія, що, можливо, коли цей будинок уже не потрібен був ліквідаторам, можливо, вони його використовували вже після аварії, а вони забетонували вікна, закидали туди радіоактивні всякі там костюми, там маски і закрили його, і забетонували вікна. Або вони коли там жили, може, забетонували для того, щоб радіація не так сильно стріляла, тому що там не було стільки дерев, як зараз. Бачите, тут комбайни стоять, така велика стоянка техніки, і комбайни теж трошки фонять, з 10 разів вище за норму. Вони могли їх забетонувати для того, щоб більш безпечно проводити там свій робочий час. Можливо, ну це така моя версія. Комбайни, звичайно, після аварії теж залишились тут, тому що використовувати їх уже не було сенсу, відмивати теж. А ось дуже популярні коні в Чорнобильській зоні. Це дикі, дикі коні, які були завезені сюди в 80, вибачаюсь, 98-му році з Асканії Нової. І вони тут прижилися. Якщо знаєте, як вони називаються, то напишіть у коментарі. А зараз наступає вечір, а це значить, що нам пора йти до Прип'яті. Ще 10 кілометрів між Рудим лісом і Чорнобильською станцією, і ми заходимо у мертве місто Прип'ять. Насправді, перші хвилини у мертвому місті вночі, особливо коли ти ще не звик до походів в Чорнобиль, вони дуже і дуже пугають. Тому що ти йдеш наче в лісі, Особливо вночі. Використовувати ліхтар не можна. Тому, коли ви вже підходите до того будинку, який ви плануєте використовувати для ночівлі, ви лише тоді включаєте обережно ліхтар, і тут, наче з лісу, з'являється величезний будинок. І якщо ви в зоні вперше і такий experience переживаєте теж вперше, то ви можете дуже-дуже злякатися, тому що це реально незвично. Ви заходите до будинку і піднімаєтеся, наприклад, ми йдемо на 9-й поверх. Чому на 9-й поверх? Тому що в Прип'яті відкриті всі двері і може забігти будь-яка тваринка. Також це може вберегти нас від випадкових відвідувачів. Тому що, наприклад, якщо сюди зайдуть туристи зранку, а ми там будемо спати в спальниках, знаєте, нас можуть не так зрозуміти, тому що в Прип'ять приїжджає дуже багато іноземних туристів, і ми можемо їх налякати. Тому зазвичай сталкери люблять селитися ось так на самих верхніх поверхах, для того, щоб берегти себе і від тваринок, і від туристів, і від поліції, якій, можливо, буде ліньки підніматися за вами аж на 9-й поверх. Ну, звичайно, поліція підніметься будь-куди, але ми так себе заспокоюємо. Ось так виглядає квартира, в якій ми частенько зупинялися. Тут немає замка, як бачите, замок вирваний ще дуже-дуже давно, мабуть, 86-88 рік, коли ліквідатори відкривали всі квартири і забирали звідси всі речі. Ось тому вже двері, звичайно, у всіх прип'ятських квартирах давним-давно відкриті. Після того, як ми снідаємо, вмиваємося, ми вирушаємо гуляти по Прип'яті. Тому що Прип'ять, вона хоч і не дуже велика, але гуляти тут можна довго. Ти виходиш, а навколо тебе абсолютна тишина. Саме у цьому поході у мене була одна невеличка місія. Одна колишня жителька Прип'яті написала мені в особисті повідомлення, дала свою адресу, це Набережна 9, місто Прип'ять, попросила мене подивитися, як сьогодні виглядає її квартира. Це будинок, який знаходиться на самому краю Прип'яті. З вікон цього будинку видно і Чорнобильську станцію, і піщане плато. Що таке піщане плато, я вам розповім і покажу після того, як ми відвідаємо квартиру цієї жінки. Звати її Анна Зайко. Ось, і ми піднімаємося обережно, тому що під ногами може валятися будь-що.
Ліфти, які зупинилися в 86-му році, коли вимкнули електроенергію. Ось бачите, просто так у Прип'яті прямо серед під'їзду можуть валятися і плити, і частини меблів, і метал, і побиті вікна, і все, що завгодно. Ось ми так проходимо до коридору, як бачите, як я казала, що прямо під ногами може валятися що завгодно. Хтось повитягував раковини металеві, може, вони хотіли їх здати. Я не знаю, для чого воно так покидали в коридорі, тому треба дивитися під ноги, щоб не перечепитись та не вбитися. Зараз я ось шукаю, де її квартира. Вона дала мені номер, ручечки, бачите, таке. Це я дивлюсь, двері навіщось познімали, не знаю навіщо. От як є. Тому ми йдемо шукати, де воно там що знаходиться. Бачите, тут навіть батарея залишилась в одній з квартир. Все потрьопано, винесено. Як я вже казала, після того, як люди поїхали, а люди залишили в своїх квартирах абсолютно все. Тут спочатку працювали ліквідатори, викидували на могильники речі, потім після них вже прийшли мародери, які скрутили все, що можна і не можна. Тому що, ну, знаєте, я сумніваюся, що ліквідатори викручували розетки та проводи видирали зі стін, правильно? Тому тут по-любому були мародери. Отак виглядають квартирки зовсім маленькі. Ось ми попадаємо в квартиру Анни Зайко. Бачимо, що спогадів про її життя майже не залишилось ніякого, на жаль, бо вона питала, може, які фото там будуть, щоб я пофотографувала. Фото їй показала, з вікна вже густий ліс. От залишилась одна тільки плита. А оце зал, де проживала Анна Зайко. Із усіх її спогадів залишилась лише одна люстра. І навіть батареї залишили. Хоча зазвичай в Прип'яті батареї вже давно повитягували. Я закриваю ось віконечко, щоб квартира довше простояла. Але коли ми так робимо, краще залишати трошечки протяг, щоб був, для того, щоб в квартирі не збиралась волога. Хоча квартира наче не дуже тече. І ось, друзі, те, про що я вам говорила, це те саме радіоактивне піщане плато. Воно знаходиться між Прип'яттю і Чорнобильською станцією, і саме в цьому місці були заховані речі з прип'ятських квартир, частина цих речей. Ось так вони просто викопувались великі траншеї, закопувались, закатувалися і ставились знаки радіаційної небезпеки. Бачите, як близько видно Чорнобильську атомну електростанцію. Буквально 2 кілометри по прямій, і ми там.
А зараз, друзі, я хочу показати вам, як сталкери п'ють воду. Ми прийшли на річку Припять, яка знаходиться за містом. Ось така вода жовта, не дуже апетитного кольору. І для того, щоб трошечки прибрати з неї якісь речовини, як я сподівалася, що воно допоможе, у мене була ось така таблетка Оазис, яка фільтрувала, і вуголь. Ну, знаєте, що я вам скажу, що через багато років мого досвіду в зоні краще не кидати в воду ані перше, ані друге. Тому що активоване вугілля треба замотувати в марлю і проціжувати. Так воно не допоможе, як я зараз це роблю. А таблетка Оазис може викликати у вас негативні наслідки для шлунку, може шлунок боліть і так далі, якщо ви не звичні до такого. Вода в Прип'яті в річці проточна і радіації там вряд ли можна нахвататися. А по-друге, тут немає ніяких таких шкідливих заводів або живих міст, які скидують прямо тут якісь шкідливі води. Тому, ну, пить можна, звичайно, але краще, я вам скажу, використовувати звичайний фільтр Аквафор. Ось такі рівні радіації на піщаному плато я вам ще не показала. Реально дуже шкварить. Це на окраїнах, я так розумію, коли вода стікала вниз, то тут от в цих містах, в канавках збиралися радіонукліди. І тому от фон 16 мілірентген. Майже в 1000 разів вище норми. Ось так видно місто Прип'ять з піщаного плато. Зараз нам прийдеться йти пішечки додому, щоб відпочивати. Такі гарні зелені дворики Прип'яті, які я просто обожнюю. Друзі, якщо вам теж подобається така тема, та ще й українською мовою, будь ласка, підписуйтесь на мій новий канал. І я вам покажу багато чого цікавого з наших подорожей. І буду дуже вам вдячна за коментар, за лайк і за підписку. Дякую, друзі. Всім до побачення.